День відкритих дверей в форматі тест-драйву. З самого ранку у Вінницькому технічному коледжі змінювали одна одну групи старшокласників з батьками. Їм розповідали про спеціальності, які здобувають студенти. Викладачі підготували для абітурієнтів фахові майстер-класи. Який з них відвідати, школярі визначалися самі. У ремонтній майстерні відділення транспортних технологій діагностували автівки.
Ви бачите, в цій майстерні все робили студенти своїми руками.
Кого цікавили електроенергетика та електромеханіка, проєктували розумний дім, розбиралися в відновлюваних джерелах енергії. А в майстерні радіотехнічного відділення школярі занурилися у світ електроніки.
Я вважаю, що цей факультет радіотехніка – це база, основа, стержень всього знання комп'ютерної інженерії. Це головне, що треба знати для праці в цій сфері.
Не менш гамірно і на фінансово-економічному майстер-класі. Тут любителі розкласти все по полицях, перевіряли свої знання, оцінювали, оподатковували і страхували.
Фінансова грамотність, як мінімум, це можливість розпоряджатися своїми грошима правильно. Це затребувана спеціальність в тому, що, от, наприклад, люди завжди щось продають, оцінюють, купляють, перепродають.
Повний аншлаг на відділенні комп'ютерної інженерії. Одразу видно, хлопці та дівчата перед моніторами не новачки в сучасних технологіях. Більшість прийшла до коледжу стати його студентами.
Бачив багато відгуків. У мене знайомі також вчилися в цьому коледжі і сказали, що так, тут можна здобути гарну освіту і можна зразу йти працювати після навчання.
Задоволені побаченим і почутим в коледжі і батьки. Кажуть, готові відправити сюди на навчання своїх дітей.
Вирішила обрати саме Вінницький технічний фаховий коледж. Дуже затишно, дуже приємно, дуже приємний педагогічний колектив.
Дитина цікавиться комп'ютерними технологіями, дитина сама знайшла цей коледж, дитина <laughs> сама обрала цю спеціальність і просто привів мене сюди <laughs> як групу підтримки.
Рівень підготовки студентів високий, констатують викладачі. Роботодавці запрошують їх на роботу вже на старших курсах, розповідає директорка коледжу. Світлана Василюк певна, для відбудови України після перемоги знадобляться саме спеціалісти, яких готує технічний коледж.
Спеціальності надзвичайно перспективні. Це сьогодення і майбутнє. Це спеціальності комп'ютерщик, логістик, радіотехнік, телевізійщик, облік, аудит, фінансист. Те, що сьогодні є найбільш затребуваними спеціальностями.
Програма лояльності, що діє в техколеджі, теж зацікавила гостей. Завдяки їй можна додати собі балів при вступі. Для цього необхідно стати слухачем підготовчих курсів і успішно їх завершити.